А тут такий курортний готель "Лісова пісня". Слухай, я вирішила, що ми зайдемо в цю кав'ярню "Шоколад". Ви не повірите, що це є. Вишив. Хочеться свіжості. Дивіться, яку нам гарно зробили квіточку.
А в нас тут багато песиків.
Тут такий невеликий будинок, будинок клубного типу, так, тут їх називають. Так, весна, ми мандруємо далі. Слухай, минулий раз ми знімали дуже багато чарівних квітів, неймовірних квітів. Ну, а зараз захотілось фруктів. І ми знаходимося в Трускавці, в мікрорайоні, який називається Вишенька. Ну, дуже гарно. Тут був мегапопулярний магазин "Вишенька". Зараз він також є, але значно менший. Ну, але чому назва Вишенька? Ну, в принципі, все дуже просто. Мабуть, коли починалась забудова, тут було багато вишень, садів. Ну і є така цікава легенда, версія, що один із сортів вишень називався хруставка. Ну, мабуть, коли їли, вони гарно так хрустіли. В роті сік лився. Ой, слухай, я уявила собі вишні. Ну, таке, літо ще не скоро. І хруставка, хруставець, трускавець. Коли ми мандрували по парку, там були такі фігури, мавки, Лукаша, ми згадували за лісову пісню. А тут такий курортний готель "Лісова пісня". Тут можна зупинитись, дуже багато номерів, ну і недалеко бювет. Ну і далі такі гарні туї, вілли, до речі, вілла називається "Легенда". Ну і пішла дорога, вулиця Сагайдачного, пішла дорога до бювету, до парку. І також гарні дуже тут панорами, тому що там вже й гори видно, там і санаторії. Дуже красиво, і така доріжка йде вниз, вниз, вниз. Ну, взагалі, Трускавець весь на пагорбах. З одного боку, це, можливо, незручно, а з другого дуже-дуже гарно, бо як стоїш вгорі і бачиш, перед нами розкинувся весь Трускавець. Ну, цей готель називається "У батька". Знаєш, цікаво, тут на вулиці такі гарні огорожі живі. Туї, бачиш, вони в кущі, вони таку арочку таку утворили <laughs> гарно посередині брама. Ну, а чим цікавий будинок, на ньому сів ніби метелик. <laughs> Десь як гарно. Ну, а в вікні статуя Діви Марії. Часто будували або ніші, або просто в вікні ставили статую Діви Марії як оберіг.
Будинки дуже часто у нас покривали черепицею. Це такий дуже довговічний матеріал, красиво викладали. Ну, бляха завжди була помальована, також була гарна. Ну і бачите, поміж таких невеличких приватних будинків, ну, якісь більші, якісь менші. Будують багатоповерхівки, в яких поміщиться багато людей. Та вони білосніжні, також дуже гарні, бачите, таким напівкругом. Ну і дивіться, які гарні будинки багатоповерхові. Такий напівкруглий гарний, балкони. Дуже гарні панорами з тих балконів. А тут такий невеликий будинок, будинок клубного типу, так тут їх називають. Тому що квартир небагато, своє подвір'я, свій гараж, свій дитячий майданчик, дуже гарний, консьєрж. Тобто дуже-дуже зручно. Тут і мангал, і такі альтаночки. Ну, таке своє невеличке подвір'я. Так, я помітила, що ще зі Львова нас переслідують левики. Вони і в Трускавці. О, старі знайомі. Привіт-привіт. Ну, і такий готель називається «Соломія». Ну, а у Соломії Крушельницької, ім'я якої носить наш Львівський оперний театр, в Італії була вілла, яка називалася Соломеа. А тут Соломія. Слухайте, ну все про Львів нагадує. І левики, і Соломеа. Ідемо далі. Мандруємо далі. Цей готель називається Хеллі. Ну і знову ж таки львівські мотиви. Кава, Львів – столиця кави. І тут написано «Моя кава». Пам'ятаєте, як там у Львові кава має бути чорна, як ніч, гаряча, як поцілунок, і гірка, як розставання. Моя кава. Так, і знову левики. Вони охороняють не тільки вілли, готелі, а й такі подвір'я містян. Ну і дивіться, як гарно розмальований ганочок такий, в такому українському стилі з квіточками. Дуже гарно. Така фірточка заходити. І всередині також. Як гарні і весело розмальовані вікна. У Трускавці вражають і готелі, і пансіонати, санаторії, вілли, і також такі обійстя, ну, трускавчан. Щось таке мені згадується вірші, колись ми в дитинстві вчили. Як то в цьому дворку, як у вінку. Правда, гарно. Багато квіточок, альтаночки. Такий будиночок. Цікаві будівлі в сучасному стилі, готель, ресторан «Сенатор».
Отже, ми з вами спустились, бачите, лісова пісня ось там на гірці, вниз вулицею. І ви знаєте, що звертаю увагу на що? Навкруги українські прапори, стрічки на машинах, на будинках. Ну, це зараз дуже-дуже-дуже важливо. Ну, а тут аж два прапори України і Грузії, тому що тут хінкальня, грузинський ресторан. Ну, ніби привіт Україні від Грузії. В Трускавці на екскурсії завжди дуже багато дітей. Є дитячі санаторії, відпочинкові бази. Ну, зараз привозять дітей з воєнних військових зон. Діти і війна, звичайно, несумісні речі. Дай Боже їм щасливого, радісного, веселого дитинства, таким, як воно має бути.
А в нас тут багато песиків. Боже, де вони тут всі взялися? Всі на купу, подивіться. І такий, і такий.
Слухай, я вирішила, що ми зайдемо в цю кав'ярню «Шоколад» і вип'ємо, знаєш, яку каву? М'ятну. Там стоїть рекламка тої кави. Заходимо. Так, ми зайшли в кав'ярню, і знаєш, що я чула? Що в Трускавці кажуть так: ми п'ємо каву не для того, щоб прокинутись, а прокидаємося, щоб випити. Раз весна, ми замовили капучино. Але хочеться свіжості, дивіться, яку нам гарно зробили квіточку. І капучино з м'ятою. Дуже такий свіжий аромат, аромат весни. Ну, а ти, як завжди, містер постійність. Міцна кава, багато молока, флейт вайт. Слухайте, ви не повірите, що це є. Вишивка, пише кофі, кавові зерна. І це книга відгуків. Уявляєте? Повністю вишита. Дуже багато відгуків ще з 2017 року.
Слухайте, а тут така гастрономічна напівпритомність. Вишукані десерти, як вуаллю, покриті шоколадом. О, до речі, кав'ярня називається «Шоколад». Знаєте, я прочитала такий цікавий вислів «щасливий шоколад, який, подорожуючи по світу, крізь усмішок жінок знаходить смерть в смачному і таючому поцілунку». Боже, як гарно сказано. Ну, а, до речі, я замовила каву з м'ятою. Це такий весняний варіант. Я вже пила з перцем, але то було взимку. А тут весняний варіант, м'ята, цей запах, освіжаючий такий смак, ну, дуже-дуже гарно. Сам інтер'єр кав'ярні, ну, вишуканий. Дуже багато атрибутів, все зв'язано, звичайно, з кавою, з кавою, з кавою і ще раз з кавою. Ну, а знаєте, кажуть, філіжанка кави вдома і філіжанка кави на березі моря – це дві різні речі. Але я хочу сказати, що філіжанка кави вдома і філіжанка кави в кав'ярні – це також зовсім дві різні речі. Як тут приємно смакувати каву. Ну, дуже-дуже гарно. Слухайте, навіть годинник з філіжанкою кави. О, яка то година? Слухайте, а в сусідньому магазині я приміряла капелюшок, ну, кольору кави з молоком.